Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі затримали жінку, яка збирала інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Отримані відомості зловмисниця планувала переправити російським окупантам, повідомили в СБУ.
Мешканка Одеси створила телеграм-канал, де закликала підписників надсилати їй координати підрозділів українських військ. Насамперед жінку цікавили локації укріпрайонів поблизу узбережжя Одещини. Зловмисниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
На Одещині викрили схему незаконного переправлення ухилістів через державний кордон та затримали організаторів та учасників злочинної групи. Як з'ясувалося, до незаконної діяльності причетні співробітники правоохоронних органів та чиновники. За попередньою інформацією, канал переправлення призовників до Молдови працював з травня минулого року.
За даними слідства, один із співробітників поліції сформував злочинну групу зі своїх колег та працівників інших держустанов для вивезення військовозобов'язаних чоловіків через україно-молдавський кордон. Клієнти прибували до Одеси, звідки трансфером вирушали до Кишинева. Через кордон чоловіків переводили учасники злочинної групи, використовуючи свої службові повноваження. Вартість такої послуги складала 5 тисяч доларів. Організатора схеми затримали на місці злочину при отриманні грошей від чергового клієнта. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ДБР.
У СМТ Саврань Одеської області карантин. Тут зареєстрували випадок сказу у домашнього собаки, повідомили у регіональному управлінні Держпродспоживслужби. У селищі проведуть обхід домогосподарств, прищеплять здорових тварин та виявлять хворих. Також планується завести до Савранської лікарні достатньо антирабічних препаратів для надання своєчасної допомоги постраждалим від нападів хворих тварин. Село Новогригорівка на Миколаївщині практично на 90% зруйновано ворожими обстрілами. До повномасштабної війни тут жили близько 500 людей. Сьогодні сюди повернулися 50 жителів, які мають лише одне бажання – відбудувати свої будинки та відновити життя в рідній Новогригорівці. Як відроджується населений пункт, бачили наші кореспонденти.
Обстріли села Новогригорівка на Миколаївщині почалися ще 8 березня 2022 року. Менше ніж у кілометрі від села базувалися російські військові, які безпощадно гатили по Новогригорівці з танків та мінометів. На початку листопада минулого року ворог відступив, а після себе залишив одні руїни та покалічені долі місцевих жителів.
Окупанти не жалували своїх снарядів, перебиті лінії електропередач, асфальтована дорога вся у вирвах, пошкоджена майже кожна оселя. Село знаходилося під постійним обстрілом протягом 8 місяців. До початку повномасштабної війни тут проживало близько 500 людей. В селі була школа, дитячий садочок, церква та клуб. Зараз тут все зруйновано, жодного вцілілого будинку. З початком щоденних обстрілів місцеві жителі були змушені залишити рідні домівки, щоб врятувати свої життя.
Думали, підвал спасе. Ні, не спасло. Пряме попадання, хорошо, що хоч нас тоді не було. Воно якраз тут на городі шість дирок, це ж, ну, шість ям це ж зарили. І це ж повитягли, позаривали. Потім вже побачили, машину побило, якраз за забором була у сина, стекла побило. Собралося, потім як касетно пішло, і ми вже зібралися, бо вже син говорить, каже, я ж хочу теж своїх дітей побачити.
Сьогодні до Новогригорівки повернулася лише десята частина мешканців. Місцеві розповідають, що й досі не можуть повірити своїм очам. Все життя, яке вони тут провели, все, що вони збудували, вщент зруйнувала російська армія.
Дуже страшно. Прийшов нам русский мир, наробив нам чудес добрих. Наше село взагалі пострадало дуже. З трьох сторон, і з тої сторони били, і з канала били, і з тої сторони били. Та страшне. Ми думали, що таке, ну що таке, <laughs> не думали ніколи в житті. Як приїхала, я злякалась.
Я в свій двір після того, як виїхала в березні місяці, зайшла 12 листопада. Ну, як зайшла? Я там перед каліткою, я стала на коліна і плакала. Я в цьому будинку народилася. Я тут жила, звідси заміж виходила, дочку заміж видавала. Ну, це моє рідне.
Повернувся до Новогригорівки і Віталій. Так виглядав дім чоловіка до повномасштабного вторгнення. А так, після того, як ворог обстріляв будинок більше 10 разів. Замість двоповерхової будівлі тепер груда цеглин та будівельного мотлоху. Але житель села не опускає руки та сподівається відбудувати дім, а разом з ним відновити і своє життя.
Ну, дом мій получив, я не знаю, може, раз з 10, тому що є люди, які проїжджали, і кожен раз фотографії скидували. Він постійно був в різних. У мене навіть є картинка, 4 в одному я її називаю. Був, потом, потом і концовка. Ну, що оставили з двох етажів, ви ж бачите, ні стін, ну, нічого немає. Зараз живемо в такі бідочки, тому що, ну, я вдома. Все, це потихеньку розтягнемо со временем, розгребемо і щось будемо строїти, якось далі жити, як кажуть.
Перші місяці війни закарбувалися в пам'яті назавжди, кажуть сьогодні жителі Новогригорівки. Як виживали під постійними обстрілами та шукали можливості виїхати на більш безпечні українські території, згадують і досі.
Російські військові не жаліли тих, хто намагався евакуюватися з гарячої точки. Про це нагадують розтрощені вщент автівки з херсонськими номерами.
Это мартовские трагедии, к сожалению, когда люди, пытаясь объехать блокпосты, которые выставили россияне возле села Новогригорьевка Витовского района Николаевской области, они объезжали этой полевой дорогой вдоль магистрального водоканала, объезжали эти блокпосты, а россияне, к сожалению, расстреливали их уже вслед уходящим машинам. Ну, впоследствии вы сами видите.
Саме з цієї позиції обстрілювали Новогригорівку, а саме з цього танку було здійснено декілька пострілів, які влучили і у дім Віталія. Під російську окупацію Новогригорівка не потрапила, але 8 місяців через неї пролягала лінія Південного фронта. Війна знищила не лише домівки, а й господарства місцевих мешканців.
Багато повипускали, ну, не все хазяйство знайшли, як кажуть. Мало що знайшли, одним словом. В складі навіть приїхали, і свиня розорвана була, чия там, ну, по свині ж не поймеш. Ну, куча собак дохлих, в басейні, я ж кажу, даже, де раніше купався, приїхав, вода аж красна, почали вибирати воду оттуда, там і черепи, і от коз, і від курей. Ну, считайте, почти 9 місяців тварини тут ні води не бачили, нічого, то за счет калюж, тому що тут же ж ні водойомів, нічого у нас немає.
У нас же ж свині, корови були, поотпускали, бо ні води, ні світла не було. Корма то були, а це взяли, повипускали. Корову вбило там на край села возле башні. Вбило корову. Поросят випустили. Нема нічого, ні поросят, нічого, сарай воно все, кури, качки, нема нічого.
Минуло вже 4 місяці з того моменту, як в селі припинилися обстріли, але місцеві жителі й досі знаходять в своїх городах ворожі сюрпризи.
Це кацапський дрон був, це ми на полі як собирали тут весь металолом, я кажу. Там багато возле посадок у нас і цілого є, ми віддільно, і погане, це так трохи настягував, щоб, як кажуть, показувати, чим наше село бомбили. Ось, бачите, літаючий якийсь апарат був, ну точно не наш. А так, що у нас тут є? Від різних снарядів, як кажуть, все з пулемета є. Це кацапський противотанковий якийсь тур, щось таке він на подвіді.
Ось така вона, весна в Новогригорівці. Поміж квітів в городах місцевих відніються уламки від ворожих снарядів, а дерева продовжують квітнути, незважаючи на те, що вони були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Та незважаючи ні на що, життя у селі продовжується. Люди повертаються, починають садити городи та як можуть відновлюють свої будинки.
Ну, треба сразу там вирвати траву, там трава така здорова. В цьому году ж у нас не було тут, считайте. Ми ж уїжджали на 2-3 дня, вийшло на 9 місяців. Повипускали і коров, повипускали собак, все повипускали, курі, все.
О, а це думаємо садити трошки, що ж я буду їздити в город сюди купляти цибулю, якусь відро картошки, цибульки трошки чесно. Та все по чуть-чуть дай. Багато не будемо садити трошки, бо нема вже сили і сапати його це все.
Воно там цибулю посадили трошки, це ж попросили сусіда, воно на краю трактор там. Попросили, він нам задіскував. І ми город будемо садити, а що ж на осінь їсти чи на зиму, на слідущу зиму? Нема ж. Та все не накупляйся, зараз ціни такі, що.
Жителі Новогригорівки мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої оселі. Але для здійснення цієї мрії їм потрібна допомога – якомога більше будівельних матеріалів. Жителі села об'єднуються та вірять, що їм вдасться знову повернути у Новогригорівку мирне життя.
Малиновський райсуд Одеси знову переніс розгляд справ херсонських колаборантів Сальдо і Стремоусова через неявку обвинувачуваних та одного з захисників.
Малиновський районний суд Одеси знову переніс розгляд справи так званого тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Херсонської області Володимира Сальдо. За державну зраду, колабораціонізм та виправдовування нападу Росії на Україну йому загрожує довічне позбавлення волі. Обвинувачений та захисник до судового засідання не з'явилися.
З урахуванням з вами зазначеного, так, а також вимог Кримінально-процесуального кодексу, вважаю неможливо подальше слухання без призначення нового захисника, оскільки Сальдо обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину та участь захисника обов'язкова. Тому я пропоную суду призначити іншого захисника.
Ну і, безумовно, відкласти судовий розгляд, так?
Так.
Добре.
Дякую.
Цього ж дня було перенесено на іншу дату і справу херсонського колаборанта Кирила Стремоусова у зв'язку з неявкою обвинуваченого. Нагадаємо, що 9 листопада 2022 року російські ЗМІ з посиланням на водія Кирила Стремоусова та джерела в силових структурах повідомили про його смерть внаслідок ДТП в районі Генічеська Херсонської області. Варто зауважити, що цього разу на судовому засіданні був присутній захисник, якому було надано матеріали кримінального провадження для ознайомлення.
До головного християнського свята Великодня залишається ще 10 днів, але підготовка до нього в Одесі вже вирує повним ходом. Майже 60 тисяч благодійних пасок Одеський хлібозавод напече для українських захисників та переселенців. Перші 10 тисяч великодніх пасок вже вирушили до міста-героя Херсона. Як відбувається процес виготовлення пасок, бачила знімальна група «Граду».
З раннього ранку на одеському хлібзаводі кипить робота. Журналістів зустрічає солодкий запах уже готових свіжих пасок, щойно з печі. Пекарі розповідають, цього року планують виготовити близько 500 тисяч пасок. З них 57 тисяч благодійних кулічів передадуть ЗСУ, теробороні та переселенцям. Процес виробництва тривалий та непростий. Здобна дріжджова випічка починається з тіста на опарі.
Тут ви можете побачити саме цю опару, яка вже вибродила. Вибродила вона довго, десь біля 3 годин. Тут в неї додали вже додатково цукор та дріжджі і будуть замішувати тісто. Трошки далі ми зможемо з вами подивитися, як відбувається сам заміс тіста. Ось воно тісто, воно вже замішане. Практично процес закінчився, але в ньому ще не вистачає смаколиків.
Після того, як в тісто додадуть родзинки та цукати, майбутнім паскам необхідно надати спеціальної форми.
Дает паске, ну, правильно кинуть, чтобы была форма. И она, когда ставим ее в опару, она поднимается и дает форму.
Після того, як з печі дістають практично готові здобні вироби, настає останній етап – прикраса і упаковка пасок.
В цьому році ми перший раз робимо пасхальний кекс в кольорах прапору України.
Паска – це святий продукт, і він досить високорецептурний, досить важкий в виробництві. Саме тісто і саму тістову заготовку можна виробити за допомогою обладнання, а прикраса і пакування виключно вручну. Тому, звичайно, люди приходять на додаткові зміни, але якраз на пасхальні додаткові зміни їх взагалі не приходиться просити, вони виходять самі, і ми ще навіть просимо, що нам не потрібно скільки людей, вони все-таки приходять, тому що це продукт, а тим паче, якщо ми це робимо для допомоги нашим Збройним силам України, які нас зараз захищають.
Минулого року великодні паски у подарунок від Одеси отримали харків'яні. Сьогодні перші 10 тисяч пасок уже відправили до Херсона. Також великодні ласощі передадуть теробороні та переселенцям.
57 тисяч пасок будуть відправлені нашим бійцям на передову, бійцям наших підрозділів тероборони. Ну і, звичайно, ми не забуваємо за наших одеситів, за наших вимушено переселених осіб, яких сьогодні в місті Одесі налічується більше 67 тисяч. Будемо роздавати ці паски на наших територіальних центрах, підопічним територіальних центрах.
З початку війни обсяги виробництва на одеському хлібзаводі знизилися, і пасок цього року спекли на 15% менше, ніж у довоєнний час. Незважаючи на труднощі, хлібзавод ні на день не припиняє своєї роботи. Більше того, тут регулярно на благодійній основі печуть хліб, пряники та сухарі для українських захисників та переселенців.
Потрібні вчителі, медики, продавці, будівельники. Одеський ринок праці «Заякорись в Одесі». Ярмарок вакансій під такою назвою відбувся у Центрі інтегрованих соціальних послуг. Пропонували роботу як для внутрішньо переміщених осіб, так і для мешканців міста. Які спеціалісти зараз найбільш затребувані в регіоні і куди звертатися тим, хто шукає вільні вакансії? Дивіться далі.
Знайти роботу, яка б відповідала запитам, не просто важке завдання, а інколи ціле випробування, особливо у військовий час, зазначають мешканці Одеси. Вже давно шукає вакансію в освітянській сфері Наталя. Говорить, що зіштовхується з різними перешкодами, особливо коли питання стосуються віку.
Немножко обидно, что сразу первый вопрос задают не какой ты специалист, не что там у тебя, какой стаж работы. А первый вопрос: сколько вам лет? Вам 40 есть? До свидания. Вот это очень обидно, и вот поэтому я здесь. У меня высшее образование педагогическое, но очень сложно, очень сложно. Еще в связи с тем, что сейчас все на дистанционном, новые технологии, все это как-то. Ну, ищем, надеемся, не теряем надежды. Все буде добре.
На противагу, спеціалісти з пошуку роботи говорять, що вакансій у галузі освіти зараз доволі багато.
В нашому зараз базі вакансій біля 900 вакансій. Це в першу чергу освітянські вакансії, комунальних установ, ЖКС, господарства комунального. Є багато вакансій медичних від ну, як спеціалістів лікарів, так і середній медичний персонал. Є вакансії торгівельних мереж.
Наразі одна з найбільш затребуваних спеціальностей – медична, зазначають рекрутери. Потрібні й лікарі, й молодший медичний персонал.
Найбільш актуальні вакансії на сьогодні – це робітничі професії, будівельні. Це вакансії переважно слюсарів, електриків, газозварювальників, ну і подібні цим. Багато вакансій в медичній сфері. Також є вакансії психологів з урахуванням часу і подій, які відбуваються. І лікарі, і медсестри, і санітарки тут теж є. Дуже багато вакансій медичних сестер.
На ярмарку вакансії радували око синьо-жовті паски, як символ того, що все буде добре і робота знайдеться. Випічку напередодні свята безкоштовно дарували внутрішньо переміщеним особам. В Одесі кожен, хто перебуває у пошуку роботи, може звернутися до ЦНАПу або до центру зайнятості, де спеціалісти ознайомлять з базою відкритих вакансій і нададуть консультацію з питань працевлаштування.
На Черемушках зносять гаражі. Одесити кажуть, що не готові до такого повороту подій. Кілька років тому їм обіцяли благоустрій території, а сьогодні місця для паркування автомобілів йдуть на злам.
Жителі одного з будинків на Черемушках ще з 1970-х років користуються гаражами, що розташовані поруч з їхньою домівкою. Але днями два з них було знесено. Хоча одесити кажуть, багато років платили за ці побудови.
За цю територію, яка ви займаєте, ви повинні платити гроші. Ми їх платили. Чинно ніколи, я навіть платила вперед, можна там подивитися.
Цю територію поруч із гаражами, кажуть мешканці мікрорайону, обіцяли привести до ладу.
Они сказали: мы сделаем стоянку, мы облагородим эту территорию, мы выложим тут дорогу.
Кілька днів тому гаражі почали зносити. Одесити проти і вже звернулися до відповідних служб. Коментар другої сторони на місці подій здобути не вдалося.
В Одесі на місці злочину затримали закладника. У чоловіка виявили кілька пакунків з особливо небезпечною психотропною речовиною.
На вулиці Луцькій увагу інспекторів привернув громадянин, який сильно занервував, побачивши службовий автомобіль, і спробував викинути якийсь пакунок. Правоохоронці зупинили його і під час бесіди 46-річний чоловік зізнався, що має при собі метадон. Згодом він розповів, що поширював наркотики містом, встиг зробити близько 30 схованок і показав фотографії місць їхнього розташування. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Закладника доставили до відділку поліції.
На Одещині судитимуть водіїв, з вини яких у ДТП постраждали люди. Правопорушникам загрожує до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на той же термін, повідомили у поліції.
В Ізмаїлі легковик виїхав на перехрестя на червоне світло і зіткнувся з іншим авто. Дві літні жінки-пасажирки отримали серйозні травми. А винуватцем другої аварії став 38-річний водій. Чоловік значно перевищив швидкість та не зміг вчасно загальмувати перед пішохідним переходом. В результаті під колесами його авто опинилася літня жінка. Пішохід. Постраждала отримала перелом стегна.
У четвер увечері на Миколаївській дорозі спалахнув автобус. Площа пожежі 10 квадратних метрів. На місці працюють рятувальники. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає, повідомили у ДСНС. Зиму пережили, проте розслаблятися не варто. Весна, літо та осінь пролетять швидко. В Одеському регіоні триває відновлення енергоінфраструктури після російських обстрілів, повідомили в ДТЕК. Про виклики і плани енергетиків на поточний рік розповіли в ході брифінгу.
Майже 2 місяці Одеська область живе без блекаутів та графіків відключень світла. Проте енергосистему, пошкоджену російськими обстрілами, і досі не вдалося відновити до кінця, повідомляють в ДТЕК, адже чималу кількість обладнання було знищено.
Проблема недостачі, ну, нестатку запчастин та обладнання ще триває. Але для того, щоб вирішити цю проблему і використовувати Там по нових контрактах те обладнання, яке нам в змозі виготовити західні партнери, ця допомога вже надається. Ми частково отримали таку допомогу і використовуємо її вже під час виконання аварійно-відновлених робіт, але для того, щоб відбудувати пошкоджені об'єкти, це саме обладнання, яке тривалого часу виготовлення.
Паралельно з аварійними роботами в 2023 році триватимуть і планові, зазначив директор Одеського ДТЕКу.
Ми плануємо у 2023 році реконструювати 8 високовольтних підстанцій, оновити 842 енергооб'єкта на розподільчих мережах, збудувати 90 нових енергооб'єктів, відремонтувати 2200 кілометрів ліній електропередачі і розчистити від чагарників ще 1900 кілометрів наших повітряних ліній.
На брифінгу пролунало питання про можливе підвищення тарифів на електроенергію, яке останнім часом обговорюють в уряді.
Це для суспільства дуже слушне питання, але, зрозумійте, наша компанія не займається ціноутворюванням, тому це питання потрібно спрямувати до національного регулятора та Міністерства енергетики. І вам нададуть відповідь, а я не в змозі на нього відповідати.
Нагадаємо, нещодавно прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявляв, що обговорення щодо підвищення тарифів на електроенергію, в тому числі на тепло та газ, уряд розпочне після завершення опалювального сезону.
Прибирають уламки в місцях прильотів, лагодять освітлення та підтримують у місті чистоту та порядок. Юні одеські художники зобразили, якою їм видається робота комунальника. Конкурс малюнків, що пройшов під егідою департаменту міського господарства, зібрав роботи понад 150 учасників у віці від 4 до 15 років. У своїх яскравих ілюстраціях діти продемонстрували любов до Одеси, а також підкреслили соціальну важливість та значущість професії житлово-комунального сектору.
Робота комунальників очима дітей. Юні одеські художники проілюстрували щоденну працю водіїв трамваїв та тролейбусів, сміттєприбиральної техніки. Електромонтажники змінюють лампи міського освітлення, а майстри житлово-комунального господарства прибирають міські вулиці. Кожен із юних учасників роботу комунальників бачить по-своєму, відзначають дорослі. Ганна Сергіївна вже 8 років працює у комунальному підприємстві «Одесміськсвітло», очолюючи диспетчерську службу. Її онука Кароліна не з чуток знає подробиці оперативної роботи ремонтних бригад на виїзді.
Если бригада выезжает на линию, то обязательно водитель сидит в машине, он же поднимает вышку, и кроме того два электромонтера. Бригада меньше, чем два электромонтера, быть не должна по технике безопасности.
Кароліна знає, яким транспортом комунальники ремонтують міське освітлення, хто і як змінює ілюмінацію. Для конкурсу маленька учасниця намалювала автовежу для монтажу підсвічування.
Когда мне говорят про слово «горсвет», ну, у меня в голове именно машина, на которой стоит человек, который чинит лампу.
Зная, где бабушка работает, она постоянно смотрит, где работают наши вышки в ихнем районе тоже. И вот нарисовали, принесли.
У кожному зображенні можна побачити, як діти люблять своє місто, бажаючи, щоб воно ставало чистим, затишним та безпечним. Більшість малюнків добрі та зворушливі, але є й серйозні глибокі роботи на тему українських військових реалій, які змушують замислитись навіть дорослих.
Діти через себе все це пропустили. Діти бачать. Ми, може, і не замічаємо цієї праці, да, наші мешканці. У нас лауреатом першої премії стала картина, де двірник прибирає розкинуті бомби та гранати та вибухівку. І діти трансформують своє бачення прибиральника в сучасному воєнному стані. Ну, це дуже зворушливо.
Ракеты, как бы последствия самой войны, танк, вот, коммунальщик. Все это их работа убирать.
11-річний Ілля до своєї роботи підійшов зі знанням справи. Збудував композицію ротонди в міському саду, використовував змішані техніки. Олівцем та фарбами зобразив улюблене місце для прогулянок.
Я просто часто гуляю в этом месте, оно мне очень нравится. И там моя любимая шоколадница.
І, напевно, часто бачиш, як працюють комунальники, да? Вони прибирають міський сад.
Ну, я видел периодически.
Гран-прі отримав найменший учасник конкурсу – 4-річний Роман, який першими мистецькими штрихами виконав міську пам'ятку.
Він намалював мій улюблений пам'ятник.
Який саме?
Ось і вся історія. Дерево кохання.
Дерево кохання, яке саме в Одесі є, ви там.
В міському саду, так.
Художні роботи учасників оцінювало професійне журі – дизайнери, художники, співробітники музеїв та картинних галерей. Семеро переможців конкурсу отримали подарунки для подальшого розвитку своєї творчості.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.